Поле із зерновою кукурудзою, тест різними системами обробітку на накопичення вологи. Так виглядає фон після агрегату підприємства. Візуально тут трубчасто-планчасті катки йшли. А ось так виглядає підґрунтя після обробітку. Тут видно окремі сліди від кожної лапи. Відстань між лапами 70 см. Через кожні 70 см ми маємо відчутну ямку у глибині обробітку. Якщо подивитися на глибину, на яку заходить сама лапа, то це десь приблизно 25 см. І на цій же глибині, де зірваний ґрунт, ми маємо суху землю. Волога пройшла рівно до глибини обробітку. Там, де лапа, у нас 25 см, а між лапами ми маємо сантиметрів 16. При цьому ось ця частина ґрунту, тут ґрунт не зірвано і він сухий. Між лапами глибина проникнення вологи 16 см. Там, де йшла лапа, глибина проникнення вологи 25 см. Пожнивні рештки в основному зосереджені в верхніх 16 сантиметрах і на поверхні поля їх небагато. Дослідження із акумуляції вологи, те ж саме поле з зерновою кукурудзою, обробіток після терії. Порівняно із обробітком підприємства, набагато більше пожнивних решток лишилося на поверхні. Ці пожнивні рештки мають контакт із ґрунтом і вони вже мають ознаки цвілі, мінералізації, розкладу, не знаю. Підґрунтя, так як і очікувалося від терії, трішки видно окремі лапи. Окремі лапи через 29 сантиметрів. Але різниця між глибиною обробітку в лапі і між лапами невелика. На терії загальна глибина обробітку більша, і ми бачимо Глибина обробітку там, де стоїть лапа, у нас 34-35, між лапами близько 30 сантиметрів. При тому волога у нас проникла тут на 22 сантиметра. І чітко видно цю межу в глибину проникнення вологи. Третій варіант поля із обробітком ґрунту. Тут у нас оранка із чизелями. Пожнивних на поверхні майже не пожнивних на поверхні немає. Є питання із налаштуванням самого плуга. Чітко видно сусідні проходи. Питання із налаштуванням навіски трактора і налаштуванням ширини захвату першого корпуса. По розподілу пожнивних решток ми маємо чіткі клюшки, де частина пожнивних решток разом із ґрунтом вони замішані на дні борозни, і частина пожнивних решток вони лежать по діагоналі на ґрунтові від сусіднього корпуса. Аналогічна ситуація, ось ще один корпус у нас, частина пожнивних решток на дні борозни і частина йде вгору на ґрунт від сусіднього корпуса. Глибина обробітку самими корпусами у нас в межах 27 сантиметрів. Глибина обробітку там, де ходили чизелі, її визначить важко, тому що чизель зірвав шкідливе ущільнення і далі там іде пісок, м'який пісок. Зрозуміть, де от глибина обробітку, доволі складно, орієнтовно десь 37-38 сантиметрів. Це ми зараз говоримо про ґрунт, який вже влігся після обробітку. На оранці ми бачимо глибину проникнення вологи, і глибина проникнення вологи тут в межах 22-23 сантиметра. Чизелі стоять через кожні 32-33 сантиметра, в залежності від того, на яку ширину був налаштований корпус, але чизель зриває повністю весь ґрунт і між чизелями. Він лишається отака грудка, вона тверда, але цей ґрунт, він підірваний із тріщинами.